Громадська організація «Серце Харкова» та чергова допомога найбільш вразливим верствам населення.
Мы сами с Северной Салтовки. У нас жилье было разрушено немного. Но мы получили, сейчас восстанавливаем своими силами. А переселенцы мы на ХТЗ. То есть мы там снимаем квартиру. Поэтому как бы любая помощь, которую предоставляет город, конечно, гоняемся за ней. И очень большое спасибо «Сердце Харькова». Получили сегодня подгузники.
Матусі з дітьми з категорії ВПО і так само місцеві тут отримують підтримку постійно.
Завжди надають допомогу, завжди щирі, не залишають нікого осторонь, не байдужі до нас. Дякуємо компанії Unijoy за дану допомогу маленьким харків'янам. Я народжувала в Харкові, і дуже важкі часи на даний час, війна, але ми продовжуємо народжувати дітей задля того, щоб були наші харків'яни.
Саме тому громадська організація особисто Олені Акуліч довіряють і донори з-за кордону, і українські благодійні фонди.
Висловлюємо подяку від всього серця Харкова бренду Unijoy, також засновниці Усачовій Алісі за підтримку наших матусь, за підтримку наших незламних матусь, нашого майбутнього, наших діточок, наших переселенців. Дякуємо вам велике за те, що ви такий час підтримуєте незламний Харків. Харків – герой.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.